Чому ж так важко проявлятися? Чому стидно заявляти про себе? Все дуже просто. Так склалося багато століть, що коли ти висовувався, тебе могли наказати. Колись було зручно, щоб про тебе ніхто не знав і ніхто не чув. Тому що людей, які виділялися, по-простому закидували камінцями. І це передавалося з покоління в покоління, від бабусі до мами, від мами до вас, для того, щоб зберегти вас, убезпечити з великою любов'ю до вас. В сьогоднішньому світі небезпеки бути іншим немає, але програма, яка передавалась в роду, сидить у вас. Тому так важко проявити себе, заявити про себе. Страшно вийти на публіку, страшно, що про тебе скажуть люди, тому що ви боїтеся бути не таким, як всі, бути незрозумілим, і ви боїтеся саме основне, що від вас відвернуться інші. Але запам'ятайте, ті, хто люблять вас, ті, хто приймають вас такими, як ви є, ніколи від вас не відвернуться.